У жовтні 2019-го Зінченко опублікував світлину з Олімпійського, де просив руки і серця Влади, та підписав: «Найважливіше так у моєму житті». Щоправда, це була, так би мовити, офіційна версія освідчення. І з самого початку Олександр хотів зробити пропозицію після матчу з Португалією. І обставини цьому чудово сприяли. Україна здобула звитягу 2-1.
Я хотел это сделать сразу после игры.
Типа в эфире? Прям в прямом эфире?
Во флеш-зоне, да. Wow. Но произошли такие нюансы, которые не помогли этому случиться, можно так сказать. И пришлось это сделать дома.
Згодом з'явилася версія, що Зінченко вирішив спершу попередити батьків Влади, тому й відмовився від ефектного освідчення у прямому ефірі.
Романтика заключалася в тому, що це було настільки просто і неочікувано. Слухай, почекай, і пішов в коридор, достає з сумки, де гетри, де копи, ще з залишками газону НСК Олімпійський.
За запахом.
Стає десь там, ковиряє цю обручку і, ну, якось так.
Це